І коли тобі кажуть, що в тебе нічого не вийде, що ти мудак, що ти дурак, і найди нормальну роботу, що ти займаєшся то якоюсь херньою, там нічого в тебе не вийде, ти втратиш гроші, тебе кинуть там, і так далі, і так далі, і так далі. Головне знати, що ти хочеш, куди ти йдеш, заради чого ти це все робиш. І ніколи не здаватися. Тому що якщо в тебе є така мрія, то ти її досягнеш. Якщо Бог тобі дав її в голову, значить він тобі дасть можливості її досягти. От що важливо. І ні на кого не звертай увагу, просто роби своє діло. Планомірно, кожен день і постійно. Оце головне. І колись наступить момент, коли ти покажеш їм свої цифри. І тоді вони, може, й скажуть. А знаєш, що вони можуть сказати? Я в тебе завжди вірив. Отак може бути. Якщо ти на мене ще не підписаний, так підпишись, що тобі складно натиснути кнопочку, і ти будеш зростати кожен день, розумієш? Кожен день ти будеш зростати і розуміти, як дійти до своєї цілі. А я тобі в цьому буду допомагати. Посилання в профілі. Там є класний інструмент. Гарного дня тобі!